Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні ми на вулиці знімаємо, трошки занегодилось, але це нам не завадить зробити паштет із тунця, тому що нам не потрібен буде для цього ні вогонь, ні, відповідно, ні пательня, ні кастрюля. Всі інгредієнти готові, лише все нарізати, перемішати і готово. Приступаємо! Для приготування паштету з тунця нам знадобиться баночку тунця. Ви можете брати шматочки, ви можете брати такі от для салатів, де вже дрібнішими шматочками. Пачечка крем-сиру. В оригінальному рецепті вказано дев'яносто грам. Ну, чесно кажучи, я в цих пачках не переважувала, але це все-таки вказано маса нетто сто п'ятдесят грам. То я вам раджу все-таки пачечку додавати. Він такий буде більш, більш вершковий, такий масткіший. Цедра одного лимона, тридцять п'ять грам оливок. У мене тут більше, я трошки ще залишу для прикраси. І такий собі пучок зеленої цибулі. Це я вже підготувала, або будемо подавати на хлібних грінках просто, або на таких сухих уже гріночках. Так, приступаємо. Баночку тунця в мисочку. Звісно, це не мій рецепт, як я кажу, сказала вам вже, що є ще оригінальний рецепт. Я його взяла у пані Марії, в неї є телеграм-канал. Я її знаю давно по соціальним мережам, ну, як би не особисто, а так. І дуже приємно, що вона відкрила свій канал. Якщо ви не любите, якщо довго балакають, коли готують, то <laughs> її канал саме для вас. Ось, тому що там все без звуку, швидко і зрозуміло. Я посилання залишу під відео. Отже, крем-сир весь сюди. Так, віддам цю баночку братам нашим меншим, тому що, бачу, вона зараз до мене дойде, <laughs> буде допомагати. Оливки подрібнюємо довільно. О, бачите, навіть вже погода заспокоїлась. Вона знала, що нам треба готувати паштет. Ну, ось такими там довільними шматочками. Зараз тут бачу, ще тут кілька дрібних, так ще ножем перейтися. Ось оливки порізала, пару штучок я залишила для прикраси. Далі нарізаємо цибулю дрібненько. Дивіться, цей паштет можна відразу мазати на бутерброди, подавати до столу, на бутерброди, на грінки. Але якщо раптом у вас він навіть залишиться на другий день, що мало ймовірно, <laughs> то він м, ще іншого смаку набирає.
Ну, таке уявлення, що там так от лимону так багато, хоча там лише цедра. От оливки дають такий кисленький смак. Додаємо цедру лимона і все ретельно перемішуємо. Якщо у вас тунець буде шматочками, то спочатку консерву перемніть, а тоді вже додавайте решту інгредієнтів, так вам буде просто легше перемішати. Я перед цим робила цей паштет на Великдень, от у мене була консерва шматочками, то я так робила. От. В салатні, в салатному тунці, оцьому, що в мене зараз, бачите, більше, більше олії, то він рідший виходить. Ну, це абсолютно нічого, мені здається. Це ніяк на смак не повпливає. Все, я вам скажу, тут навіть ні солити, ні перчити, більше нічого не потрібно з ним робити. Лише зараз намазуємо на грінки і куштуємо. Як варіант, якщо ви хочете, щоб паштет був густішим, таким, як то кажуть, може, як будете мазати, то гіркою такою тримався, то зцідіть цей тунець, який вже продається як для салату, такими дрібними шматочками. От і все. Прикрасити можна або будь-якою зеленню, або от оливочки, вони ж також зелені. Такими кружальцями нарізати. А отак. Ось такі у нас смачні гріночки з паштетом виходять. Ну що ж, це смачно однозначно. Рекомендую вам спробувати такий паштет. Цедри лимону, якщо хтось подивиться, що на таку кількість багато, абсолютно небагато, він тут ніяк не заважає. Ось, і на наступний день, коли воно ще більше таким смаком набереться, також абсолютно ніяк зайвим не буде. Ось я продовжую прикрашати свої гріночки, а вам смачного і натхнення на приготування. До зустрічі в наступних відео. До побачення!